Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В селі моєму тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі. О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву й благання до тебе. Спаси Україну від злої навали, щоб більше дітей батьки не ховали. В молитві до тебе всі руки складаєм, стоїмо на колінах, всі щиро благаєм. Не дай рідну землю розділити й забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати. Захисти нас, Ісусе, єдина надія, і ти, непорочна Діво Маріє. Послухай молитву наших сердець, інакше прийде Україні кінець. Не дай чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай, щиро молиться нині український наш край. Дай Боже миру нашій Україні, хай постріли вже більше не лунають, достатньо їх, вже полягло багато. Помилуй нас і край наш наверни до пізнання Тебе, святого Бога, у вірі кожного, мій Господи, зміцни. Хай на все буде Твоя воля, Боже, не по заслузі, ради милості прошу, во ім'я мого Спаса Ісуса, почуй і зупини ось цю війну. Ми знаємо, ти чуєш всі молитви, ти бережеш, Господь, сьогодні нас. За хліб і воду дякуємо щиро, і за свободу слова цінний час. Господь, я віддаю свій край у Твої руки. Хай буде так, як хочеш ти. Твоя любов велика і безмірна. Ти Бог святий, а хто такі є ми? Хай постріли вже більше не лунають і не сивіють з горя матері, а наші вулиці хай миром сяють. Я наперед вже дякую тобі.